Коротше, друзі, я не так давно попробував в прошлому році, зимою попробував купувати ці машини X1. Я їх небагато купив, це, виходить, п'ята, напевно. Ну, першу купив класно, продалась швидко і вийшло заробити. Другу купив, купили недороблену, люди навіть ще ми не доробили підвіску, чоловік купив, уїхав во Львов. Третю я залишив дружині. Якийсь час ми поїздили і вирішили, що вона не наша. Дружина захотіла білу X3, і сьогодні до нас приїхала така біла красуня. Вона вже була в Сумах, стояла, продавалася, але вона там готувалась до продажу. Це X1 на повному М-пакеті, як знаружи, так і всередині. І не тільки тут, і на дисках, і в обвісах, і в усьому сказано, що це М-пакет. І це оригінальний М-пакет. І на класній музиці можеш показати ось. І музика реально класно грає. Це не просто, я перший раз в цій машині почувствував, як відрізняється музика від звичайної. Має клімат-контроль, має підігрів сидінь, джойстиком управляється навігація, великий монітор уже, камера задня є, підстаканник такий класний, зазвичай його нема, люди гублять. Тут він є панорамний дах, автоматичне світло, туманки, задні туманки, мультикермо, це все є. І далі переходимо. В нас тут є скомбінований салон. Алькантара і тряпочка. І отакі в нас, бачите, емочні позначки. Йдемо далі. Автомобіль приїхав із-за кордону.
Камерку показує.
І камера, до речі, дуже круто показує, класно, все повертається без всього. Стан багажника ви бачите, ця машина не возила солярку до комбайнів або ще куди. Ця машина використовувалась в цивільних. Тут все є. Тут ось такий стан під цим. По дну. По дну цей автомобіль повністю оброблене дно. Замінені задні амортизатори, замінені передні стоечки стабілізації, замінені ще там всякі резиночки. Зараз автомобіль не стукає, не гримить, ніяких ошибок, нічого немає. Це є BMW, як моя доця каже, це BMW. Коротше, це BMW чекає на вас. Приїжджайте, робіть огляд. Да, ціна не низька, але, чесно, на неї розмитнення капець, коротше, оцінила наша країна. Так що вся в рідній фарбі, ну є такий моментик, але це не критичний.
Вся в рідній фарбі саме.
Я вже його виправляти не змів, бо зараз в колір дуже складно попасти, а він в рідному, все в рідному. Вона вас чекає і любить. Так що до зустрічі. Все, пока-пока.